Доброго всім дня. Я, я, це, я, я щось нагадав минуле не таке давнє. Так от Путін був присутній на, е, тоді джі вісім називалося. Путін був там е, не тільки гостем, а країна, якою він починав правити, е, зробилася членом джі вісім. Не тільки, значить, членом ООН і е, Ради безпеки ООН, United Nations, а й навіть і... <laughs> А до чого він довів Рашку? Де зараз Рашка? А, е, Рашка де зараз? А Путін з ким зустрічається? Путін зустрічається е, з, з Кім Ір Сеном, Південної Кореї лідером, яка до сих пір там ще на озброєнні стоять літаки Міг п'ятнадцять, о, які ще їм поставили в Корейську війну. Ви розумієте, що, про що це? Це, розумієте, деградація, яка Рашки, і деградація, яка Путіна, деградація керівного, керівного складу Російської Федерації. Навіть він уже м, обіжений на своїх китайських друзів, о, які, які просто бачать, що цей дурачок просто, він, він, він кудись не туди зі своїм величієм і, і то своїми розказами веде. Я не думаю, що китайські товариші читають Дугіна і слухають Дугіна і думають, що це щось таке, значить, уже вище цього, як Путін читає його. От. Але, значить, сміхота в тому, що е, російські люди, ці самі рядові лапотники, ванюшки і манюшки, як вони називають самі себе, ця їхня глибинна культура, вона показала теж себе, свою ж життєдіяльність, наскільки вони можуть деградуватися і наскільки вони це все, я пробачаюсь за слово, хавали цю всю, значить, паради з палками, фотографіями, коляски з дідами, з зірочками, возили дітей маленьких, ну, в колясках у вигляді танків. І вся ця, ми війну виграли, я пробачаюсь, в мене два діда е, воювали в Другу світову війну в, в, в совєтській армії, в Красній армії. А, оба були, один був контужений, відходив, другий був, рука перебита, нога перебита, був тяжко. Я, мені Івановський колись, мій товариш, колись з палками вони ходили, то він вислав мені фотографію свого діда. А дід такий в нього щекатий, такий з медальками. А я пам'ятаю свого діда, як вернувся він з війни, він худий був, як, як е, з Бухенвальда. Він худий, ця шинель солдатська на ньому висіла. Він тримає одною рукою маму на руках ще.
Але ні, вони це все хавали, вони це все е, приймали як чисту монету. І вони ходили з цими на ці свої паради, на це все, це для них було, наче це нормально. Наче це воно було нормально. Ви розумієте, в чому? Вони не хотіли розбиратися, е, що це Путін е, пургу. І навіть ті їхні небагато опозиціонерів, той самий покойний Нємцов, він же ж казав, що Путін, так он завжди врет, этот Путін. Він же ж казав їм це. Хто його слухав? І як результат цього всього, ідеологія корейського диктатора робиться ідеологією Рашки. Рашки ідеологія. Це, як би це не було, значить, як би то сумно про це чути, ну, але Росія, Рашка стає на своє, на своє місце. О, в Азію вона йде. О, вона йде, це ніяка не Європа. Всі ці спроби їхніх ем, царів пробити вікно в Європу, це зовсім не про то. Розумієте? Пробити вікно в Європу, це значить перебратися через кордон до якоїсь держави, а, пограбувати, значить, ту державу, от, і знасилувати як більше жінок, і поставити там свої символи, щоб туди приходити е, частіше і частіше і частіше. От. Це вся, це все, все, що треба, що треба розуміти. Що ще треба зрозуміти про Рашку? Москва – це столиця. Але ця столиця була заснована для того, щоб туди звозити зі всієї е, окупованої території дань. Це була заснована в ті часи, коли е, Московія була частиною е, улуса, московського улуса е, Золотої Орди. І туди звозили награбовані податки зі всього, для того, щоб переправляти далі його у, у Золоту Орду. І так і все. Кажуть, от в Нью-Йорку в метро ми бачимо криси, ми бачимо там пацюки бігають. О, Нью-Йорк не є дотований з федерального бюджету місто. Нью-Йорк, він, ті гроші, які платять платники податків, він існує за ці гроші. Його ніхто ніколи не дотірує там, незрозуміло за які гроші. Що треба знати про Нью-Йорк? Москва, вона це комуністичний город при Совєтському Союзі. Там ніхто грошей не рахував, скільки вона коштує, та вся інфраструктура, будівництво тих всіх. Тому що це був город, як вітрина Совєтського Союзу, а навіть, а зараз це стало, стало вітриною Російської Федерації. Це штучне місто. Переведи його на самофінансування, і ми побачимо, які там пацюки будуть бігати по тій Москві. А давайте трошки про космос подумаємо. Це мене завжди так цікаво приваблювало. А це шоу саме з Boeing.
із ем, їхнім Starliner. Мало того, що сім років затримка і багато спроб запуску, і весь час якісь проблеми, і проблеми, і проблеми з ним. От, і я, я. Ілон Маск сказав це якось. Я знаю, що Ілон Маск з цими його висловами от, по, по Україні зараз така персона не дуже популярна в Україні, але як бізнесмен, як, значить, він, мабуть, що самий, самий в світі зараз більш успішний, і він, але, звичайно, в політиці він не розбирається нічого, це його слаба сторона. Про, значить, Boeing він сказав, що дуже багато нетехнічних менеджерів там. Менеджерів, які не мають технічної освіти. Тобто компанія, яка створює літаки, компанія, яка створює е, Aerospace, космічні апарати, має дуже багато е, інженерів, менеджерів, які не мають інженерної технічної освіти. Про що це говорить? Як це там проходить? Ну і зараз ми бачимо цей Boeing сім тридцять сім Max, які мали цілу проблему з, з розслідуванням. Дві, дві, дві було трощі, авіатрощі з цим літаком, і було довге розслідування, затримка, виплатили мільйони, мільйони, мільйони доларів, стало Боїнгу це все. І ми бачимо Starliner, який фінансування отримав з державного бюджету, з NASA, більше, ніж SpaceX, і де він, що він? Зараз він застряг і не може відстикуватися від орбітальної станції. А, і цих астронавтів не можуть забрати на Землю. Навіть же зараз розглядається можливість послати Dragon Ілона Маска SpaceX, щоб він їх евакуював, забрав звідти. Бо вони вже сидять там, я не знаю скільки, місяць лишній, більше чи що, вже мали прилетіти назад. Вони ще надіються, що Boeing виправить цю помилку. Там, де стиковочний цей, ем, стиковка його, цей, я не знаю, як називається, вузол оцей стиковочний, можна так назвати. Там щось джам, і воно не відстиковується. Така проблема, така біда з цим, з цією. Е. От. І ще, ще що я чув, моя думка тут, моя думка, ну я, по-моєму, десь і навіть чув щось похоже. Справа в тому, що Boeing останнім часом взяв таку модель, яка говорить про equal opportunity for everybody. Е, одинакові, одинакові умови і однакові можливості для всіх. А що це значить? А це значить, що вони не беруть там туди на ту роботу, хто розумніший, хто більше має досвіду, хто, хто більше підходить для цього, а вони беруть е, по, По їхніх незрозумілих критеріях, як то, от, наприклад, якщо ти хочеш ти розумний, то можна покласти якимось керівником. Ну, вони дивляться, о, оцей, о, а в нас вже є, значить, він мужчина білий. О, ну, ми не можемо його зробити, бо у нас одинакові можливості для всіх, треба покласти туди жінку. От, бо у нас є там в департментах от, менеджери, там є е, сім чоловіків, а три жінки. Треба, щоб рівно було. Давайте жінку покладемо на цей. Ну, це не в залежності від того, щоб розумніше, хто більше відповідає вимогам. А ні. Або о, ви знаєте, що всі білі. Давайте ще чорного покладемо. У нас є якийсь чорний чи ні? Є, от там чорний. От давайте його за цим відділом поставимо його туди керівником. А, і далі, от, добре. А що, от є місце нормальне, але в нас же ж рівні opportunity, в нас політика компанії така. Давайте покладемо туди, значить, якогось, скажімо так, незвичайної сексуальної орієнтації. Туди покладемо. Бо він ж теж, що це до нас будуть казати, що ми не даємо цим людям рухатися. От, і покладемо туди незвичайної сексуальної орієнтації, якогось там покладемо, чи якусь там покладемо, значить, гея, лесбіянку, чи ми покладемо туди трансгендера, щоб командував теж, чи командувала ними. А в, в кінці кінців ем, ми получаємо такі речі, що коли люди, які більше, значить, би відповідали цій вимозі, от, вони лишаються в стороні. А тут справа навіть не в сексуальній орієнтації, а справа в тому, що компанії полісі абсолютно відповідає, це як знущання, знущання над ідеєю самою. Бо ця ідея була, якщо, наприклад, Тюрінг, інженер, був гомосексуал, то йому не давали його punish, йому зробили хімічну кастрацію, в тюрму посадили в Англії коли ще під час війни, але Тюрінг забули, що Тюрінг винайшов машину обчислювальну, за якою допомогою вони розшифрували коди і скільки життя спасли, бо вони ці, ці субмарини німецькі, які топили конвої під оке, вони знали їхнє місце знаходження, вони знали їхню слідуючу атаку, дякуючи Тюрінгу. От. Але потім, коли це почали дивитися на його сексуальну орієнтацію, то замість того, щоб розумних людей назначати на посади, Не дивлячись на їхні там, чи вони чоловіки, чи жінки, на їхню стать. Замість того, щоб назначати розумних, не дивлячись, яка у них сексуальна орієнтація, а чи навіть колір шкіри, етнічне походження, національне походження, вони пішли по такому якомусь дурноватому шляху, що має бути п'ятдесят на п'ятдесят. От, розумієте? І це проблеми Boing з цим. Як компанія, яка дуже величезна і дуже багато корисного зробила, ми бачимо цю технічну деградацію зараз, що вони втрачають свою якість в якості, втрачають в конкурентній боротьбі, втрачають ринок, втрачають репутацію. І ми бачимо, якась молода компанія Ілона Маска, вона їх, вона настільки їх відсунула вже з передових позицій в космосі, так? Що прямо аж жалко, да? А то добре, от ми, от ми монополісти, от ми отримуємо від держави гроші, скільки намалюємо, стільки нам заплатять. От ми зробимо ракету, таку ракету зробимо. Правда, запуск тої ракети коштує шістсот мільйонів. А що нам? А більше ж нікого немає, можемо намалювати вісім, до місяця запустити чотири мільярда. О, ну, ну хто це потягне? Ну один раз, щоб показати всім, що ми можемо до місяця летіти, ми можемо таку ракету запустити. Але ж таку ціну хто ж це потягне, щоб говорити серйозно про дослідження місяця і про пробудову там баз. Це треба сотні таких е- ракет, польотів таких. А ракета одноразова, запуск е- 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 дуже дорогий на ній. О, і, а далі вони думати не хочуть, тому що є фінансування, є підписав, є подрядчики, все розпіхали, все по своїм. І десятиліття вони миють руки на цьому. От. А тут приходить приватний бізнес, який просто їх забирає в них роботу і забирає в них маркет. І бачимо, що ці всі монстри, вони в один момент робляться нікому не потрібні, тому що їхня продукція не має тої якості. Їхня продукція є застарілою. І ми бачимо, що все міняється. Одна із проблем, якої добивалася, здобувався Радянський Союз, це створення хаос, хаосу. А хаосу, через який можна було б легше мир насилия разрушить до основания, а потом. От. І, наприклад, одна із цих були цілі відділи з Москви, наприклад, Комінтерн, о, е, от, який керував всіма цими комуністичними організаціями кругом світу.
І особисто ним керував товариш Сталін, як большой учений. І вони, ну, один із самих таких, що московська пропаганда любить про це мовчати, допомога Гітлеру Адольфу прийти до влади. Там ця дружба у них почалася давно вже, як, наприклад, ви знаєте, що тоді основна опозиція до націонал-соціалістів? Ну, розумієте, це все ж з одного поля ягоди. Черчилль сказав, що, <laughs> що це настільки близька ідеологія, що була соціал-демократична робоча партія большевиків в Росії, яка порівняла себе комуністичною. А в Германії була націонал-соціалістична робоча партія Германії. Вже все зрозуміло, так? Хто вони такі, де вони і чиї вони. То, а соціально-демократична партія, соціал-демократи, ще були християнські демократи в Германії, соціал-демократи були. Вони дуже довго правили. Там вони були, ця партія ще з дев'ятнадцятого століття, одна із старіших в Німеччині. Ви знаєте, що такі моменти, як безкоштовне медицинське обслуговування для всіх, е, значить, як е, пенсія, це ще все було створено в Німеччині е, за Бісмарка. Що треба знати? Бісмарк – одна із старіших країн, де це все було створено. Ну, але тоді, коли вже націонал-соціалісти е, пройшли е, з Адольфом Гітлером в Рейхстаг, то голосувати, значить, а противовес їм це соціал-демократи німецькі були. Але Комінтерн отримав е, наказ, е, щоб вони не голосували за соціал-демократів, а підтримали націонал-соціалістів, нації, щоб підтримали. І німецькі комуністи, вони підтримали разом всі е, приход націонал-соціалістів, Адольфа Гітлера партію, нації підтримали. Тобто ж, дякуючи Комінтерну, дякуючи німецьким комуністам, е, Адольф Гітлер прийшов до влади. А хто скерував тими комуністами? Правильно, кремльовські комуністи, тому що е, центральний офіс Комінтерна був в Москві. Так, <laughs> ну, то що скажу, що комуністи також боролися з фашизмом, з націонал-соціалістами боролися, пострадали. Та пострадали. І навіть нормально пострадали. Я скажу, що німецьких комуністів, наприклад, російські комуністи вбили більше, ніж Адольф Гітлер.
А чому? Я пояснюю. Значить, коли, коли, значить, вони, Адольф Гітлер прийшов і почав проти них репресії. Бо спочатку вони в смич, спочатку вони дружньо прийшли як смичкою, навіть демонстрації разом проводили проти, проти цих, проти соціал-демократів, підтримали ті тих на вибори. От коли вони вже, Гітлер вже так як, ну це нормальна схема, по тій схемі ми знаємо, що і большевики прийшли до власті разом з лівими есерами, з анархістами. Що вони з ними зробили? З меншевиками, наприклад. Що вони з ними зробили на протязі вісімнадцятого року? Вони їх всіх замордували. О. І, і тому, тому, значить, та саме Адольф Гітлер, він відкинув комуністів, не сказав їм спасіба. І почав садити їх в тюрму на довгі сроки. А вони рванули всі до товариша Сталіна. Побіжали всі в Совєтську Росію. Ну, а совєтський Сталін їх, Совєтський Союз, Сталін їх і дуже дякував їм, він їх звинуватив, що це вони щось там неправильно зробили, що це через них е, нарушений союз Гітлера, значить, з комуністами, соціал-демократів з комуністами нарушений, на, націонал-соціалістів Гітлера це через них, і він їх посадив в ГУЛАГ і почав стріляти. Так що німецьких комуністів Адольф Гітлер перебив набагато менше, ніж товариш Сталін. О, це що треба знати про вдячність е, росі... росіянців. Ну, але я навіть не про це. За ці часи була розвернута за кордоном, і після того, вже як Комінтерн був розпущений, багато дуже різних лівацьких організацій, і прямо навіть терористичних, як, наприклад, Красні бригади в Італії, які тероризм, вони підтримувалися, режисірувалися з Москви. Я, наприклад, в Канаді комуністична партія канал повністю була на бюджеті е, кремльовських. І вони давали їм великі гроші за те, що вони тут устраювали різні акції. Ну, правда, тут не було ніякого тероризму, бо ця ідеологія тут дуже малий відсоток населення він її підтримував. Дуже малий. Можна сказати, нуль, нуль і один, нуль, нуль і два, щось таке. Тому вони такої сили не мали, але вони були на бюджеті кремльовських. То ця зараза, вона діяла кругом у всіх країнах, навіть у Комуністична партія Сполучених Штатів також, значить, підтримувалася. Ну, американці, вони їх при Ейзенхауері, вони їх розігнали, вони взяли к ногтю цю заразу, вони У них. Ну, а я не про то говорю. Я говорю про те, що там цілі інституції в ка ге бе, пропаганда працювала на те, що як дестабілізувати де, е, е, світ. І ви розумієте, всі ці професіонали, вони останніми роками, всі вони, значить, е, опинилися, почали працювати проти, почали працювати проти України. Розумієте, Україна стикнулася з такою кількістю пропагандистів, з такою кількістю цей комуністичних, бившої кремльовських, воно все було. І тому не дивно, українці, вони не є розумніші, наприклад, ніж німці свого часу були. Розумієте, а чи якісь там в Нікарагу. Українці ні, українці не є розумною такою нацією далекоглядною. Українці прості люди, роботящі люди, це в основному селяни. А селяни, вони відрізняються своєю наївністю. Вони наївні, такі вірять кожному, кожному вірять, і, а вони їх тримають за лохов. Оце, що треба знати нам про нас самих, любимих. І тому, ви розумієте, ми не знаємо, ми не знаємо доводів, але ці висказування пана Трампа зараз про Україну, о, цього Карлсона, наприклад, який їздив брати інтерв'ю у Путіна. Ви розумієте, розумієте, це як відчувається таке враження, що у них десь там на сраці тумблер є. І коли е, Путіну хочеться, він цей тумблер включає, вони починають щось таке говорити, коли пересічному е, громадянину просто, значить, е, він не може до, до, дойти до теми, про що це взагалі. А, а чи воно має сенс, чи воно не має сенсу. А, а воно все має глибокий сенс, розумієте, чи ні? Коли думати, просто зважувати, що, що, що багато людей в цьому світі у, у путінососів, вони у них на, на, на крючку. На крючку вони ще дісталися їм, як агенти ще, може, перейшли і, і від дідів, прадідів за довгий період їхній. Окей, розумієте, вони як, як у спадок отримали всю цю систему, у спадок отримали всю цю агентуру, і вони їм щедро платили, нефтідолари були, все це було. І це, і це так. Добре, дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.